Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні відео про Play to Earn проект RollerCoin, який дає змогу заробити криптовалюту. Почнемо ми з того, що я хочу вам нагадати про завершення міні-івенту. Залишилось 23 години до кінця. Я залишаюсь ось на цьому рівні, навіть не буду намагатись, для мене міні-івент завершився. Так, я зібрала всі оці майнери маленькі, скрафтила щось і зібрала 100 гігахеш на 7 днів додаткової потужності. Це про ці новини. Так, тут у нас також 23 години є ось цей маленький майнер за 15 RLT. Так, лишилось 1982 штучки. Він потужний, але я не думаю, що його можна продати. Давайте подивимось, бо я не знаю, яка в нього бонусна потужність. Так, я думаю, що його не можна продати, і тому або ще ніхто не знає про цю подію. Так, і наступна подія, про яку я хочу детальніше з вами поговорити, це оця подія. Вона у нас почнеться завтра. Давайте перекладемо на солов'їну. Нам треба зібрати 9 майнерів для того, щоб мати змогу скрафтити ось цього красення. Початок буде завтра, 26 січня. Я думаю, що це буде о 17:00, як і всі попередні події. Завершиться 9 лютого. Ми будемо мати час на крафт з 10 по 12 лютого. Так, і тепер саме найцікавіше, і за що я люблю ці події, що тепер у нас з вами є тепер графік подій, які будуть відбуватись. Так, для зручності ми вимкнемо оригінал. З 26 по 28 у нас буде розпродаж, потім у нас з 26 по 30 буде міні-івент. Це, я думаю, буде крафт, хоча не впевнена. Це в нас також міні-івент, це в нас, напевно, крафт. Так, тут написано крафт. Розпродаж, міні-івент, розпродаж і остання подія також крафт. Я вам хочу нагадати, що коли починається розпродаж, особливо на початку, ці майнери, які будуть приймати участь у розпродажі, розлітаються за 5 хвилин. Це прям, я вам кажу з досвіду. Тому хочете, заводьте собі будильник, хочете, не спіть.
Якщо ви хочете крафтити, вам потрібно встигнути придбати той майнер, тому що потім на маркеті він буде коштувати в рази більше. Але потім може статись і навпаки, що вони будуть знецінені. І ще одна подія, яка почнеться також 26 січня. Це буде подія, де у нас буде дві можливості заробити подарунки, і буде так само стіна задач, за виконання яких завдань ми будемо відкривати рандомні нагороди. Це в нас нещодавно була така подія, якщо пам'ятаєте, ось тут зараз буде скрін минулої події. Тож ставте собі нагадування, що 26-го о 17:00 почнеться щось цікавеньке. І знов-таки я хочу ще ось цей момент вам проговорити, тому що тут вони особливо звернули на це увагу. Тут сказано, що розпродаж підривних вибухових робіт, так переклав мій перекладач. Тобто сама перша ось ця подія, вона почнеться о 17:00. А от всі інші розпродажі будуть починатися о 2 годині ночі. Це дуже важлива інформація, запам'ятайте її, якщо ви плануєте купувати всі майнери. І тепер я хочу знов повернутися до цієї теми з формами, про які я розповідала в минулому відео. Якщо ви не знаєте, про що це, переходьте на мій канал, підписуйтесь, передивіться ці всі відео, тому що тепер форми будуть дуже часто з'являтись в моєму просторі і, відповідно, у вашому, якщо ви мій підписник. Форми були заповнені, учасники занесли депозити в свої акаунти, прокачали їх, використали всі кошти на свій розсуд. І вийшло так, що тепер у мене є для вас, для цих же людей, які виконали умови і вказали моє ім'я в цій формі, як ютубера, який вам порекомендував. Посилання на ці форми були в описі до мого відео. І тепер у мене є невеличкий бюджет у розмірі 29 RLT. І давайте почнемо розіграш. Так, у мене буде лише 4 переможці з оцих 10. І буде нагорода 10 RLT, 9 RLT і двічі по 5. Так, я вибрала ось цей рандомайзер, виглядає дуже яскраво. Так, у мене 10, і тут є така кнопочка без повторів. І зараз ми з вами побачимо, хто отримає 10 RLT. Так, це номер 3. Номер 3 у нас отримає 10 RLT. Так, хто це? Вітаю! 10 RLT буде в нагоді. Так, наступний отримає 9 RLT. Це номер 6. Номер 6, 9 RLT.
<clears throat> Так, це у нас цей аккаунт, вітаємо. Так, і тепер ми подивимось, хто у нас отримує двічі по 5. Так, це у нас 4, номер 4. Так. Вітаємо. І останній переможець номер 7. Номер 7. 5 RLT. Отако. Вітаю переможців розіграшу. Так, рандомайзер класний, рекомендую. Так, тут я закриваю. Скріни я потім ще в групу нашу закину. І ще раз вітаю всіх переможців. Дякую, що подивились відео. Дякую, що заповнювали форми, тому що це саме надало мені можливість мати бюджет для того, щоб розіграти наразі для вас ці RLT, і всі переможці отримають їх наступного місяця. Ще хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за оновленнями, форми будуть з'являтись дуже часто. І якщо вони будуть заповнюватись під моїм ніком YouTube, під моїм ніком RollerCoinUA, то у нас буде з вами більше можливості отримувати нагороду. Дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення!